Нюрнберзький процес – серія судових процесів за участю старших нацистів, що вижили, з метою притягнення їх до відповідальності за ведення війни та вчинення воєнних злочинів і злочинів проти людяності під час Другої світової війни. Було засуджено двадцять двох нацистів, дев'ятнадцять з яких були визнані винними і засуджені до смертної кари через повішення або до тривалих термінів ув'язнення. Перші нюрнберзькі процеси проводилися з листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року по жовтень тисяча дев'ятсот сорок шостого року, а потім другий етап, в якому брала участь значно більша кількість обвинувачених, проводився з листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року по квітень тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Нюрнберзький процес був першим в історії, де переможці у війні прагнули притягнути до відповідальності за свої дії вищих діячів зі сторони, що програла. Судові процеси були зняті на відео і значною мірою сприяли нашому розумінню того, як проводилася Друга світова війна, і відкрили як неспростовні докази, так і величезні масштаби таких звірств, як Голокост. Перший місяць судових процесів, лише початкові засідання, проходили в будівлі Верховного суду в Берліні, але двадцятого листопада вони перемістилися до Палацу правосуддя в Нюрнберзі. Палац юстиції був обраний тому, що він був центром нацистських показових судових процесів проти ворогів Третього рейху, місто було місцем проведення Нюрнберзького ралі, сумнозвісного щорічного з'їзду нацистської партії, а комплекс мав практичну перевагу прилеглої в'язниці, де утримували обвинувачених. Обвинувачені зіткнулися з чотирма звинуваченнями, висловленими в Оксфордському компаньйоні до Другої світової війни. Участь у спільному плані або змові з метою ведення війни. Злочини проти миру. Воєнні злочини, наприклад, порушення Женевської конвенції, такі як жорстоке поводження та вбивства військовополонених, використання полонених для роботи, знищення приватної власності, спустошення майна та місць без військового обґрунтування. Злочини проти людяності, наприклад, вбивство цивільного населення, використання рабської праці, примусова депортація цивільного населення та переслідування певних соціальних, політичних, релігійних і расових груп. Перший і другий пункти виявилися проблематичними для визначення, і тому було важко знайти обвинувачених або винними в них. Це не дивно, враховуючи дебати серед істориків щодо того, чому і як почалася Друга світова війна, і як далеко потрібно зайти назад, щоб виявити причини Другої світової війни. Причини, які в деяких випадках можна віднести як до переможців, так і до переможених. По суті, суд розглянув дані пункти як такі, що стосуються таких дій, як порушення міжнародних договорів та вторгнення та окупація вільних країн.
Набагато легше було встановити випадки за графами три і чотири, хоча й тут існувало додаткове ускладнення, що переможці самі були винні в тому, що сьогодні назвали б воєнними злочинами, наприклад, бомбардування союзниками Німеччини, атаки підводних човнів на неозброєні судна та різанина польських військовополонених у Катинському лісі військами С Р С Р. Деякі факти сприймалися як даність, наприклад, що Гітлер мав намір розпочати світову війну. Крім того, як злочинні організації були засуджені такі нацистські організації, як Гестапо, Ес Ес, Ес А.